Напередодні бойовики вкотре обстріляли житлові квартали. Цього разу Авдіївки. Міни калібру вісімдесят два міліметри розірвалися на автобусній зупинці. У той час там перебувало троє людей. Всі зазнали травм різних ступенів. Один чоловік у важкому стані. Крім того, одна із мін влучила в подвір'я приватного будинку на вулиці Лермонтова. Там ніхто не постраждав.
Мужу ногу зашивали. А мне перебинтовали с одной ноги, кровь течет, и тут дырка, ну, где-то вот такая вот попала все. Мы текали, то оно начало стрелять, и мы текали. И кровь то, что как текла, так и это самое. Так нас в крови сюда и привезли в больницу.